Привіт усім, друзі! Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлик Боба. Привіт, Боб! Привіт! І привіт всім! Ви так довго мене не бачили! І я вас! Я заскучав! Е! Так, ти що, вже як Тімі? Який Тімі? Той, що був там, е, біля мого дому десь, ну то есть тут, шастала якась вівця маленька. Да, це Тімі. Тімі, Тімі, Тімі. Давай на рівень дев'ять. М. І так, що це за рівень? Давай думати. Ну тут якісь небезпечні значки. Ну да. А понажимай на кнопки. Понятно. А на іншу? О, можу пройти. Ой. Боб. Тепер нажми на першу кнопку. Ну, добре. Да. Тепер що, треба на останню нажати? Та я тут геній. Боб, Боб, Боб. Ти не геній. Ей! Чо зразу не геній? Я геній! двісті п'ять скор. Дуже мало. Дуже мало? Та я тут... Уй, там лава. Да, лава. Хто не знає, друзі, лава це та жижа, яка піджарить все на своєму шляху. О! А тепер давай на цю кнопку. Та я тут про лаву ще кажу. Коротше, лава це дуже небезпечна штуковина. Ой! Так, знов на центр. Тепер що? Ну, раз ти нажав на оцю. Ей! Значить, нажимаємо на цю. Ой, екран нам, друзі, підняв цю штуку. Все, тепер йдімо! Ой! Боб! Боб, ти куди? Я просто забув. А як мені, значить, там проходити? Ну, тут є кнопочки. А, поняв. Тепер робимо ту ж саму комбінацію, але я тільки її забув. Я трішечки. Ну да. Далі та оцю. Яку цю? На ліву. Е, добре. Давай. О, а тепер нажми на оцю.
Тепер йдімо. Боб, стій! Ти забув? Чи що? Тут магма, лава. А, я трішечки підзабув. Ой! Це було не дуже, дуже, дуже небезпечно. Да. Перед останній рівень на сьогодні. Так, йдімо. Що тут коїться? Ой! Ці платформи треба зупинити, Боб. Зупинити, Боб. Ти чув? Зупинити. Так що нам треба знайти якийсь спосіб зупинити їх. А то ангелом станеш. Я не хочу бути ангелом. А це що за кнопочка? Кнопочка як підписочка. Так що підпишіться. А то цей червоний колір дуже поганий колір. Колір зла. Так що нажміть на кнопку підписатися і зла не буде. Ой! О, ти куди? Ну добре, опа! Ой! Все, Боб. Юху! Хм, цікавий. Стій, Боб, стій, стій, стій! Та що тут небезпечно? Поняв. Тут якісь кнопочки. Давай нажмемо на цю. Ага, поняв. Це нам треба для того, щоб пройти безпечним шляхом. Ну да. Давай, нажимай тепер на цю. А тепер оцю. Все, тепер біжимо. Ой, стіна! О, що я? Так, ти що, не бачив стіну? Ні, не бачив. Хм. Ой! Нам треба знайти спосіб, як стілку цю забрати. Ну, давай, знайдемо цей спосіб. У. І так. Ти придумав, Боб, а? Ні? Да я да. Вау! Так це ж класно!
Іху! Ура! Ну все, дванадцятий рівень пройдений. Спойлерів у нас уже не буде. На слідуючий рівень. Але будуть ще спойлери на всякі ще рівні. Ну, ми так думаємо. Так, ну добре. Майже, ти, майже три тисячі score. Ми раніше проходили score, але зараз ми даємо вам подумати. Так що думайте, щоб скоріше нам score заполучити п'ять тисяч. Це наша ціль. На останні десять рівнів, які тут будуть. Які десять? Ти ще ти рахувати не вмієш? Тут ще вісім рівнів. Ну да. Добре. Ого, це навіть спойлер чи що? Що це за кружок? У, це сонце. Добре. Всім пока-пока, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал і... Ну все. Боб, пока. Пока! Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока!